Моя рекомендація тим, у кого діти не хочуть заплітатися: не трогайте дітей. Скажіть, дайте вибір дитині, скажіть: дивись, якщо ти хочеш, наприклад, довге волосечко, його треба заплітати, щоб воно не плуталося. І для цього треба робити ритуал заплітання. Тому якщо ти хочеш довге волосся, нам треба робити зачіски або там, не знаю, хвостики в'язати. Подивіться, на що дитина погоджується. Якщо ти не хочеш цим взагалі займатися, я пропоную сходити до перукаря і зробити коротку зачіску. І реально не витрачайте свою енергію на те, що не є критичним для життя та здоров'я дитини. Я розумію, що ви можете хочете погратися в маму з косичками, але це буде забирати вашу а, енергію, ваші сили, псувати відносини з дитиною, тому воно того не варто, повірте. Перекладіть відповідальність на дитину за прийняття рішення, ти хочеш коротку зачіску чи ти хочеш довгу зачіску.